Починаємо з капалабхаті, це дихання животом. Слідуючий це Удіяна Бандха. Переходимо до комплексу Сур'я Намаскар. Вдих, видих, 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 вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ой, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих на затримці, вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих, Слідуючий комплекс – це <clears throat> сяйво місяця. Вдих, видих, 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 видих, вдих, видих, вдих, видих, видих. Слідуючий комплекс – це силовий блок. У нас будуть відтискання п'ять видів. Перший – це імпульсне пригальмовування, відтискання з пригальмованням. Починаємо. Довдих, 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 с, довдих, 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 с, довдих, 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 с, довдих, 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 с, довдих, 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 с. Слідуючий режим – це ізотонічний режим. Це ми повільно опускаємося і піднімаємося на рахунок десять.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слідуючий режим – це три плюс три, статика плюс динаміка. Починаємо. С, С, С. Довдих, довдих, довдих. С, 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 С. Довдих, довдих, довдих. С, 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 С. Довдих, довдих, довдих. С. Слідуючий режим <clears throat> динамічний. Це динамічні відтискання повні. С, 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 С. І останній режим це ізотонічний. Ой, статичний. В трьох положеннях фіксуємося на рахуночок сім. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Переходимо до слідуючого комплексу. Це два елемента рудри, танцю рудри. Трохи подихаю. І починаємо. С, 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 С. Слідуючий елемент. Починаємо з собака мордою вниз.
С. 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 І на слід, на іншу ногу. С. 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 Слідуючий комплекс – це послідовність ваю. Буде також два елементи. Почнемо ми з першого елементу. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Слідуючий елемент – це лучник. Стаємо в нашу любиму рудрасану. Руки розводимо. Починаємо. Вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Переходимо до асан. Відналаштовуємо. Від асани. Уттанасана. Розгинаємо колінко і вкладаємо. Слідуча Утхіта Триконасана. Паршвотанасана. На іншу сторону. І Утхіта Триконасана. На іншу сторону. Зараз, зараз відналаштуємо дві асани. Це типова асана з адхо-йоги, наша улюблена рудрасана. <clears throat> Присідаємо. У нас стегна повинні бути в рівень з коліном. Стегна і стопи в одній площині.
Підтягуємо нижній замочок. По передній стороні ми витягуємося, по, по задній ми збираємося. Не робимо так, не вип'ячуємо таз назад, підбираємо куприк, тримаємо замочок. Колінка наче розводимо назовні ножками, пальцями передніми впираємося в підлогу, наче хочемо зробити супротив силі тяжіння. Плечі не підіймаємо, не забуваємо опускати їх, плечі від вух. Маківкою тягнемося вверх, розпрямляємося, ручки в сторони, насолоджуємося. Слідуюча асана – це планка. Стаємо в планку. <clears throat> Підтягуємо нижній замочок. Не оп'ячуємо таз вгору, не опускаємо вниз. Тримаємо замочок. Ноги не уходять назад, стопи. Не завалюємося вперед. Тримаємо паралельно. Трошки подаємося вперед, не забуваємо плечі відводити від вух, розводимо лопатки, підбираємо наш прес, середній, нижній замочок. Тягнемося шиєю. Наша шия – це продовження нашого хребта. <clears throat> Насолоджуємося.